Шановні друзі, вітаю! Сьогодні я поділюся з вами ідеями статті Джоела Коткіна в The American Mind в перекладі Віктора Івановича Вовка. Віктор Іванович – відомий дипломат, громадський державний діяч. Я дуже раджу вам підписатись на його Фейсбук. Він також мій шановний колега по Українській асоціації Римського клубу, він є віце-президентом. А Коткін – стипендіат Center of the American Way of Life, виконавчий директор Urban Reform Institute, і він представив свій погляд на так зване велике переселення населення в 21 столітті. Мова йде про Сполучені Штати Америки. Стаття називається «Тріумф червоних штатів». Да, червоних мається на увазі республіканських. І це один з елементів циклу «Пізнати справжню Америку», який Віктор Іванович веде в себе на Фейсбуці. Коткін каже: забудьте президентські вибори. Справжнє змагання щодо майбутнього напряму розвитку країни вже відбулося і перемагають явно червоні, тобто республіканські штати. Те, що ми спостерігаємо, це не стільки національний ідеологічний тріумф в стилі епохи Рейгана, скільки низовий перехід економічної, соціальної та, зрештою, політичної влади від однієї групи регіонів до іншої. Це продовжує модель, що відповідає американській історії від того часу, як перше поселення розмножилось на захід з узбережжя Атлантичного океану, поширившись аж до Тихого океану. Навіть сьогодні найбагатші штати, якщо не враховувати різниці у витратах, ще залишаються розташованими на північно-східному або Тихоокеанському узбережжях. Зрушення, що відбуваються нині, це не повторення так званої очевидної долі, відображеної в старій приказці «Йди на захід, юначе». Це доктринальна віра 19 століття щодо невідворотнього розширення Америки на захід, коментує Віктор Вовк. А більше це схоже на поклик назад на південь, навіть у деякі місця у величезному центрі країни, так званому Середньому Заході США. Ці регіони все ще наздоганяють ті місця, які процвітали в другій половині ХХ століття. Але за останні 4 десятиліття зростання доходів і робочих місць в таких місцях, як Техас і Флорида, на 50% або й більше перевищувало зростання у Нью-Йорку та Каліфорнії. За останні роки розрив між регіонами скоротився. В Техасі, Неваді, Флориді та Арканзасі спостерігалось найвище зростання особистих доходів у країні. Навпаки, ультраблакитна, тобто ультрадемократична або прогресистська Каліфорнія посіла останнє місце. Поряд з нею розташувалися Меріленд, Массачусетс і Нью-Йорк.
Штати так званого сонячного пояса Sun Belt, це 16 штатів півдня, підкреслює Віктор Вовк, домінують у списку найбільших творців нових робочих місць, тоді як Каліфорнія, Массачусетс, Іллінойс та Орегон займають місця знизу. Загалом за останнє десятиліття 6 південних штатів, що розвиваються найшвидше, це Флорида, Техас, Джорджія, обидві Кароліни та Теннессі, додали більше приросту національного ВВП, ніж Північний Схід, традиційний економічний центр. В епоху, коли засоби масової інформації та інвестори одержимі останніми захопленнями, будь то біткоїни чи штучний інтелект, штати, які досягли найкращих результатів, також змогли зберегти енергозалежні галузі, такі як сільське господарство, видобуток природних ресурсів та дедалі більше промислове виробництво. Рух деяких низькотехнологічних виробництв, таких як текстильна промисловість, значною мірою ґрунтувався на низькій заробітній платі та доброзичливому до роботодавців трудовому законодавстві. Але нинішні зрушення так само пов'язані з регуляторною політикою, властивою блакитним, тобто демократичним штатам. До недавньої хвилі регулювання, пов'язаного з політикою запобігання зміні клімату, значна частина важкої промисловості та високотехнологічного виробництва залишалась в таких штатах, як Каліфорнія та Нью-Йорк. Але наростання драконівського регулювання щодо запобігання зміни клімату сильно вплинуло на робочі місця синіх комірців. Це традиційне джерело висхідної мобільності. Журнал Site Selection Magazine, це присвячений підбору виробничих площадок, наголошує Віктор Вовк, зазначає, що найкращі райони для промисловості знаходяться на південному сході та в Юті, тоді як Каліфорнія втратила майже 800 тисяч робочих місць в промисловості з 1990 року. Це згідно з переписом зайнятості та заробітної плати. Видобуток нафти і газу, який колись був базовою галуззю в штаті, зараз загрожує повним зникненням, тоді як будівництво та логістика розвиваються повільніше, ніж у конкуруючих штатах. Півстоліття тому Каліфорнія та Нью-Йорк разом з Верхнім Середнім Заходом, це північні штати в районі Великих озер з мегаполісами Чикаго і Детройтом, були справжнім таким промисловим рушієм, машиною. За останні десятиліття Орландо, Флорида, Остін, Техас та Лас-Вегас, Невада лідирували в рейтингу, тоді як виробництво різко занепадало в Лос-Анджелесі, Чикаго та Нью-Йорку. Нове промислове зростання відбувається в основному на півдні та південному сході, а також у червоних республіканських штатах, таких як Індіана та Огайо, включаючи переваги нових заводів з виробництва електромобілів та акумуляторів. Наприклад, дефіцит ланцюжків постачання зробив виробництво кремнієвих мікросхем каліфорнійського винаходу пріоритетом для США, але практично всі нові заплановані напівпровідникові заводи, які потребують тисяч робітників, будуються в Техасі, Аризоні та Орегоні.
Ерозія в елітних секторах. Це ще одна тема, яку піднімає Коткін. Донедавна ліберальні демпартійні експерти, як і деякі праві, відкидали втрату таких галузей як нерелевантну. Такі люди, як експерт Ніл Ірвін з New York Times, наполягали, що нова економіка буде у найбільших, найблакитніших, найпрогресистських, тобто демократичних містах. Ми живемо у світі, де невелика кількість компаній суперзірок вирішує розміститися в кількох містах суперзірках, де вони мають найкращі шанси найняти співробітників суперзірок, писав він у 2019 році. Дійсно, десятиліттями робочі місця в сфері технологій, фінансів і бізнес-послуг тяжіли до таких місць, як Сан-Франциско, Сіетл, Бостон, Нью-Йорк і Чикаго. Проте нещодавній аналіз Zen Business повідомив, що Техас і Флорида зараз є гарячими точками такими, да, точками зростання країни з високими темпами зростання, а також вони приваблюють найбільшу кількість працівників в технологічних секторах. Згідно з нещодавніми дослідженнями університету Чепмена та Каліфорнійського університету Ірвайн, ерозія лідерства Каліфорнії в технологічних та інших передових галузях триває принаймні з 2005 року, оскільки все більше робочих місць в передових галузях тяжіють до штатів з нижчим рівнем оподаткування, переважно на півдні та міжгірському середньому заході. Вперше з минулого століття, коли Массачусетс здавався серйозною загрозою, Силіконова долина отримала серйозного та спроможного суперника в Техасі. Штат одинокої зірки, так званий Lone Star, Техас, менше постраждав від недавніх звільнень працівників високотехнологічних компаній. Деякі провідні технологічні центри вже перенесли свої штаб-квартири до Техасу. Зокрема, це Hewlett Packard Enterprises, Oracle і, можливо, найважливіше Tesla. Багато інших компаній, таких як Apple, Airbnb, Amgen, Uber, SpaceX, розширюють свою діяльність переважно за межами так званого Золотого штату, як називають Каліфорнію. Ці тенденції прискорюються, зазначає нещодавнє дослідження Інституту Гувера. Збільшення переходу до роботи вдома може ще більше прискорити цей відтік. Приблизно 50% всіх робіт в Силіконовій долині, зазначає нещодавнє дослідження Чикагського університету, можна виконувати вдома. Хоча район Затоки, Bay Area так званий, да, в Сан-Франциско та деякі райони Південної Каліфорнії є прекрасними місцями для життя, ринок житла недоступний навіть для найбільш забезпечених людей. Близько 40% технологічних працівників району Затоки, це там, де Силіконова долина або Кремнієва долина, да, так звана, кажуть, що хотіли би переїхати в менш дорогий район, що передбачає розташування за межами Каліфорнії. У нещодавньому опитуванні 3/4 інвесторів-засновників хай-тек венчурних підприємств передбачили саме це для своїх працівників.
Подібна дисперсія спостерігається і у бізнес-послугах. Протягом більшої частини американської історії фінансовий сектор міцно базувався на східному узбережжі, особливо в Нью-Йорку, а деякі потужні фірми базувалися в Сан-Франциско, Чикаго, Лос-Анджелесі. Але бізнес-послуги – один з ключових секторів, зокрема для міського зростання, дедалі більше спрямовуються переважно до столиць червоних, тобто республіканських штатів: Остін, Техас, Нешвілл, Теннессі, Солт-Лейк-Сіті, Юта, Ралі, Північна Каліфорнія, Шарлотт, найбільше місто Північної Кароліни. Як індустрія технологій розповсюджується на нові центри, так Остін, Техас, Фінікс, Аризона, Нешвілл, Теннессі, Атланта, Джорджія, так само розповсюджуються і фінанси. Фінанси йдуть за виробництвом. Після пандемії фінансові індустрії Техасу та Флориди розвиваються в 10 разів швидше, ніж їх колеги в Нью-Йорку. Найбільший поштовх отримав метрополіс Даллас Форт Ворт, який нещодавно позбавив Чикаго статусу другого фінансового центру США та почав залучати капітал для створення нової фондової біржі, яку підтримують ключові гравці. Велике переселення населення – ще один великий пласт, який піднімає Коткін. Втрати індустрії і компаній досить руйнівні, але найбільша криза, з якою стикаються блакитні демократичні штати та регіони, це демографічна. За останнє десятиліття 5 південних штатів – Техас, Флорида, Північна та Південна Кароліна, Джорджія, а також Аризона на Заході – перевищили зростання населення в усіх інших 44 штатах в окрузі Колумбія, зазначає демограф Вендел Кокс. З 2020 року ця тенденція прискорилася. Штати Півдня отримали завдяки переселенню майже 2 мільйони осіб, тоді як три інші регіони перепису населення – Північний Схід, Середній Захід та Захід – мали чисті втрати від внутрішньої міграції. Тобто люди голосують ногами за те, де краще жити. У 2023 році на південні штати припадало 87% всього приросту населення США. Навпаки, Нью-Йорк, Нью-Джерсі та Каліфорнія мають від'ємну чисту внутрішню міграцію, часто якраз до цих зазначених штатів. 2020 року, за оцінками Бюро перепису населення, штат Нью-Йорк втратив 884 тисячі жителів, які переїхали до інших штатів. Минулого року чиста втрата Нью-Йорку через внутрішню міграцію склала понад 1% від усього населення штату. Вона була більшою, ніж в будь-якому іншому штаті, поступаючись лише чистому відтоку населення з Каліфорнії. Між 2022 і 2023 роками сусідній штат Нью-Джерсі втратив 0,5% свого населення, ставши восьмим штатом за чистими міграційними втратами.
Однією з чітких тенденцій стала міграція заможних людей, тих самих людей, які фінансують оцю нестримну демпартійну державу добробуту. Та це раніше було повільним трендом, але він набрав обертів після 2019 року. Тобто, по суті, ті люди, які підтримують демократичну партію, вони переїздять з тих штатів, де більшість є демократичною. Минулого року заможні мігранти вивезли майже 24 мільярди доларів з Каліфорнії, 14 мільярдів доларів з Нью-Йорка і майже 10 з Іллінойсу. Ці кошти потрапили переважно у Флориду та Техас, а також Теннессі та обидві Кароліни. До цієї пандемії ще забезпечені молоді професіонали прямували до менш дорогих і густонаселених міст в пошуках домівок в місцях, які вони могли собі дозволити. За останнє десятиліття найсильнішими приманками, так би мовити, для міленіалів були не Нью-Йорк, Сан-Франциско чи Лос-Анджелес, які зазнали втрат в цій групі населення, а натомість Даллас, Форт-Ворт, Остін, Х'юстон. Усі міста в Техасі. Минулого року найбільше зростання у заснуванні нового бізнесу спостерігалось на глибокому півдні, в Техасі та пустельному південному заході, тоді як економіка Нью-Йорку та західного узбережжя вона відставала. Каліфорнія, яка колись була справжнім магнітом для молодих і амбітних, зараз страждає від найнижчого рівня привабливості в країні і, згідно з даними податкової служби США, IRS, швидко втрачає домогосподарства або родини. Заглядаючи вперед до 2060 року, Департамент фінансів штату прогнозує відсутність зростання чисельності населення, це при тому, що загалом населення США зростає, у них досі гарна демографія в порівнянні з більшістю країн світу. І все це ще на фоні скорочення на 1,7 мільйона в окрузі Лос-Анджелес, найбільшому окрузі штату. Іммігранти дотримуються тієї самої моделі, мігруючи не до традиційних міст воріт, таких як Нью-Йорк чи Лос-Анджелес, а до таких міст, як Даллас, Майамі та навіть невеликі міста на Середньому Заході. За останні десятиліття населення Лос-Анджелеса, що народилось за кордоном, скоротилось, тоді як, за даними Брукінгса, останній потік іммігрантів осідає переважно в Техасі та інших штатах сонячного пояса. Багато в чому те саме відбувається з меншинами загалом. Міграція серед азіатів, чорношкірих, латиноамериканців була найшвидшою до червоних республіканських штатів, де здебільшого вони користуються вищими показниками володіння будинками, вищими реальними доходами, тобто скоригованими на рівень інфляції. Ці тенденції вказують на те, що демографічне майбутнє Америки буде переважно червоним республіканським. За словами демографа Лімана Стоуна, народжуваність також вища в червоних штатах, таких як Техас, Арканзас, Юта, Канзас і Дакота. Згодом це стане тим, що він називає консервативною перевагою у народжуваності.
І навпаки, найнижчі показники народжуваності спостерігаються в глибоко блакитних демократичних прогресистських штатах, таких як Каліфорнія, Массачусетс, Орегон та Вашингтон. Криза управління – ще один дуже важливий вимір, який піднімає Коткін в своїй статті. Консервативні та лібертаріанські економісти пояснюють ці зрушення значною мірою функцію податкових ставок. Хоча податки, безперечно, є фактором, проте блакитні демократичні штати, такі як Нью-Йорк, Каліфорнія та Массачусетс, тривалий час процвітали із вищими податковими ставками, ніж в таких штатах, як Флорида і Техас, тим паче у таких відсталих з низькими податками штатах, як Міссісіпі та Алабама. Каліфорнія та інші блакитні штати, такі як Нью-Йорк, у післявоєнний час отримали вигоду від інвестицій в фізичну інфраструктуру та освіту. Але в останні десятиліття інші штати їх наздогнали в цьому, тоді як уряд Каліфорнії в одному нещодавньому дослідженні було визнано найменш ефективним. Такі штати, як Техас, Колорадо, Юта, Північна Кароліна та Флорида, копіюють багато класних речей в Каліфорнії, за словами Крістофера Ллойда, президента гільдії вибору об'єктів, яка відстежує інвестиційні потоки. Модель розвитку перевернулась зверху вниз, вважає Ллойд. Ці штати навчились в Каліфорнії. Схоже, їй тепер не вистачає розуміння, що все змінилося, професіонали в технологічних галузях стали набагато більш мобільними. Ще більш серйозним стало те, що попри посилення конкуренції, багато блакитних демократичних штатів відійшли від стратегій, орієнтованих на економічне зростання, і переорієнтувались на цілі екологічної або соціальної справедливості. Сьогодні платники податків у блакитних демократичних штатах не отримують віддачу у вигляді покращення доріг, мостів, ефективної системи освіти, а часто фінансують вкрай обурливі провали, як от метро на Другій Евеню, це такий скандальний довгобуд у Нью-Йорку. Або, наприклад, швидкісний потяг у Каліфорнії, довгобуд з значним перевищенням кошторису. Або, наприклад, Бостонський великий розкоп, це фактично колапс частини тунелю. В Каліфорнії, де податки на пальне найвищі в країні, платники податків обурюються через деякі найгірші в країні дороги. Освіта є ще страшнішим провалом. Згідно з національною оцінкою прогресу в освіті, НАІП так званий, яку зазвичай називають національним табелем успішності, учні четвертих класів Каліфорнії отримали найнижчі оцінки з математики, ніж у 29 інших штатах або юрисдикціях. При цьому лише 30% учнів досягли або перевершили стандарт рівня знань НАІП. Натомість 41% учнів четвертих класів у Флориді та 38% учнів таких класів в Техасі, в штатах, де бюджетні витрати на одного учня значно менше, отримали оцінки на рівні або вище стандарту рівня знань з математики, що значно краще, ніж в Каліфорнії.
Такі невдачі є регулярними для блакитної демократичної Америки, каже Коткін. В Чикаго чимало шкіл не випустили жодного учня, який би досяг очікуваного рівня знань за стандартизованими тестами. Колись шановані системи державних шкіл у штаті Нью-Йорк також стрімко занепали. Тоді як зміна фокусу навчання на ідеологічну індоктринацію учнів замість акценту на базових навичках у багатьох блакитних штатах, зокрема в Каліфорнії, не віщує нічого доброго для майбутньої робочої сили. І тепер таке загнивання сягає навіть елітного рівня, коли скандал з некваліфікованими студентами-медиками, відібраним за расою ознакою, підірвав репутацію колись високоповажної, а тепер такої вовкістської, ганебно-вовкістської медичної школи Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі. Щодо політичного майбутнього, Коткін малює його таким чином, що блакитні демократичні штати не обов'язково мають рухатись до свого занепаду. Проте, поки вони лишаються в полоні смертоносної комбінації профспілок публічних службовців і прогресистської ідеології, і їх замінюватимуть міста та штати, керовані консерваторами. Наслідки цього зсуву відчують не лише Нью-Йорк і Лос-Анджелес, а й інші міста з гарним минулим, такі як Сіетл, Портленд, Міннеаполіс, Сан-Франциско та Денвер. Сьогодні багато блакитних демократичних штатів, зокрема Каліфорнія, Массачусетс, Іллінойс, Меріленд, страждають від глибокого структурного дефіциту, який, ймовірно, потребуватиме масштабного порятунку фінансової допомоги від федеральної влади, що для того, щоб покривати виплату пенсій і взагалі постійний дефіцит бюджету. Але їм може не вистачити політичної влади на федеральному рівні, щоб організувати фінансовий порятунок. У 2020 році зміни в чисельності населення через внутрішню міграцію допомогли Техасу отримати два додаткових місця в Конгресі, тоді як Флорида та кілька інших червоних республіканських штатів отримали ще по одному. Тим часом блакитні демократичні штати Нью-Йорк, Каліфорнія та Іллінойс втратили місця в Конгресі. Якщо нинішні тенденції збережуться, Південь у 2030 році матиме на 30 місць більше в Конгресі, ніж в 70-х роках. Кількість конгресменів від кожного штату переглядається кожні 10 років за результатами національного перепису населення, пояснює Віктор Вовк. Чи є у блакитних демократичних штатів відповідь на такий от політичний занепад, який спостерігається? Щоб вирішити їхні нинішні проблеми, знадобиться більше центристських демократів, наслідуючи приклад Кіра Стармера, нового лідера лейбористів Британії, які могли би дати задній хід деяким з найбільш руйнівних прогресистських політик або стратегій. Оплот демократії в Сан-Франциско разом з такими зусиллями в Лос-Анджелесі, Окленді вже пробує нову стратегію наведення порядку в міському центрі та скорочення соціальних витрат. Деякі аналітики-демократи зазначають, що стає дедалі очевиднішим, що партія не може конкурувати на національному рівні, якщо вона схиляється перед лівими активістами. Окремі політики блакитних демократичних штатів вже здійснюють переоцінку деяких з найрадикальніших прогресистів та їхніх позицій. Губернатор Гевін Ньюсом в Каліфорнії тепер готовий протистояти прогресистам в таких питаннях, як збереження останньої атомної станції в штаті, скорочення фінансування соціального забезпечення та навіть відправка Нацгвардії на південний кордон штату з Мексикою. Він також виступає проти запропонованого податку на багатство, який може ще більше прискорити вже і так руйнівний відтік багатих людей зі штату. У разі відродження блакитних демократичних штатів вони все ще матимуть значну користь з фізичної спадщини, з матеріальних активів, як от порти Лос-Анджелеса та Нью-Йорка, залишків інтелектуального ресурсу в університетах, існуючих високотехнологічних фірм, критично необхідних для економіки стартапів, а також неперевершених культурних та медіаактивів. Простіше кажучи, усе занадто еволюціонувало, щоб Даллас в Техасі міг коли-небудь запропонувати культурні та розважальні цінності Нью-Йорка, а погода у Флориді не може наблизитись до досконалості, якою насолоджуються каліфорнійці, особливо на узбережжі. Завжди існує ймовірність того, що червоні республіканські штати підірвуть свої політичні здобутки, просуваючи позиції, наприклад, заборони абортів, які призведуть до певних коливань з боку молоді щодо переїзду до інших штатів. Повернення до культурних цінностей 19 століття мало привабливе. Але все це не матиме особливого значення, якщо блакитні демократичні штати не зможуть відмовитись від прогресистських ідей та знову дотримуватись більш традиційних ліберальних підходів. Незалежно від того, наскільки здоровий глузд і розсудливість зможуть знову відродитися, зрушення владі та багатстві вже відбуваються. І це дуже фундаментальний тренд. Тож це лише питання масштабу цього зсуву влади та того, як він переформатує американську реальність в майбутньому. Друзі, ми з вами спостерігаємо серйозні міграційні хвилі і в Україні, в нашій рідній державі. Причому вони пов'язані не тільки з фактором війни, не тільки з фактором пошуку безпеки людьми і компаніями. Вони також пов'язані з комфортністю бізнес-клімата, який створює або не створює певна місцева влада. Тому що компанії перереєструються з великих міст в менші міста і містечки, якщо там є мер, зацікавлений в розвитку, якщо там є рада, зацікавлена в розвитку, якщо з них не беруть хабарі, якщо на них не дивляться як на корову, яку треба більше доїти і менше годувати. Тому очевидно, що в Україні також будуть розгортатися такі трендові процеси переселення не тільки людей, а перенесення бізнесу з концентрацією в певних кластерах.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто найбільше виграє від таких процесів? Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, коментуйте, щоб підвищити видачу, і підтримуйте мене на Patreon. Дякую вам.